Липень двадцять другого видався доволі насиченим подіями. Від однієї лише згадки про «Хаймарс» окупантів кидало в холодний піт. Удар по Антонівському мосту – яскравий тому доказ. Жестом доброї волі назвали рашисти свій ганебний відступ з острова Зміїний. У Туреччині Москва і Київ сіли за стіл переговорів і підписали зернові угоди. А от російські загарбники методично били по мирних містах. Десятки жертв у курортній Сергіївці, ракетний удар по Вінниці, обстріл харківського ринку Барабашово. І, звісно, трагедія в Оленівці, де загинули п'ятдесят три українські військовополонені. Курява, розкидані шматки бетону і голоси поранених, які доносилися десь з-під уламків. Просто посеред ночі підступно, коли всі люди відпочивали, окупанти в притаманному їм кривавому стилі накрили мирні квартали. У першу добу липня нанесли удар по курортному селищу Сергіївка на Одещині. Смертельні боєприпаси поцілили у дев'ятиповерхівку та дві бази відпочинку, а потужна вибухова хвиля пошкодила приватні будинки поблизу епіцентрів вибухів. Завали розбирали більше доби. В результаті обстрілу загинули двадцять двоє людей. Ще тридцять дев'ять опинилися в лікарнях. Серед них шестеро дітей та одна вагітна жінка. Експерти вивчили місце обстрілу і знайшли уламки від ракет ще радянського зразка марки Х двадцять два. Їх рашисти випустили з літаків, які піднялися у повітря з території окупованого Криму.
Воно сильно глибоко зайшло і сказали, що треба, коли воно трошки стягнеться, тоді воно, ну, бо ковирялися і не могли. Стукає, скло є, а витягнути не можуть. От я вас бачу, просто очей не бачу, у вас темні круги.
Постійні обстріли нашої артилерії та безпілотників зробили нестерпним життя окупантів на острові Зміїному. Тому на початку липня вони швиденько зібрали залишки своєї техніки і ганебно пішли слідом за російським воєнним кораблем. Натомість у пропагандистських ЗМІ росіяни називають свою втечу жестом доброї волі, остаточно розписавшись у неможливості тримати контроль над островом, що одразу викликало хвилю нових мемів в українських соціальних мережах.
Сама видела, как наши мальчики в одних трусиках плыли на в качестве жеста доброй воли.
Не съебались, а ушли в качестве жеста доброй воли.
На відео з острова можна розгледіти рештки вщент знищеної російської техніки, якої, за підрахунками українських військових, там залишилось понад двадцять одиниць. Зрештою, над багатостраждальним шматком землі замайорів український прапор.
дев'ятого липня росіяни вдарили ураганами по місту Часів Яр на Донеччині. Декілька снарядів влучили в п'ятиповерхівку і знищили два під'їзди. Внаслідок обстрілу загинули сорок восьмеро людей, у тому числі дев'ятирічний хлопчик. Ще дев'ятьох вдалося врятувати.
Он на першому етажі удар який був, он, бачиш, двері.
Тут було три.
Да, три удари. Да.
Тут три, да, сюди?
Дивися, жінку ото по голові, то з першого етажа, оце що таке, представиш, якою силою. Які там люди пропали. Ой, Господи.
Не минуло й тижня після цієї трагедії, як рашисти вдарили знову. чотирнадцятого липня смертоносними калібрами поцілили по центру Вінниці. Обстріл не пережили двадцять три людини, серед них троє дітей. У лікарні потрапили сімдесят три особи з майже двохсот постраждалих.
Привалило, вогонь, дим, тріск. Ми почали вставати, щоб, щоб не обгоріти. Розібрали завали і почали йти, куди там можна було через дирку перебратися.
За трагічним збігом обставин поряд з епіцентром вибуху опинилася мама з дитиною, які прямували на розвиваючі заняття. Трирічна Ліза загинула на місці. Її матуся дивом вижила, але опинилася в реанімації.
Куди ми йдемо? До Алли?
Липень двадцять другого запам'ятався нам і кадровими змінами в українських силових структурах. Володимир Зеленський відсторонив від посади генпрокурора Ірину Венедіктову і усунув главу ес бе у Івана Баканова. Як пояснив глава держави, це належна відповідь на масив злочинів проти національної безпеки держави та зв'язки, які зафіксовані між працівниками силових структур України та спецслужбами Росії.
Конкретні дії та будь-яка бездіяльність кожної посадової особи в секторі безпеки і в правоохоронних органах будуть оцінені. Відповідна інспекція правоохоронних органів вже має перші результати і буде продовжуватись далі.
Головнокомандувач зе ес у генерал Валерій Залужний повідомив, що нашим силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на лінії фронту, зокрема завдяки використанню реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Раз за разом американська зброя доводила свою ефективність. Ракети з філігранною точністю знищували склади зі зброєю окупантів та живу силу.
Троє людей загинули внаслідок російського артобстрілу Харкова вранці двадцять першого липня. Також медики нарахували більше двадцяти поранених. Така сумна статистика прильотів по густонаселеній Салтівці і ринку Барабашово. Обстріл стався о пів на десяту ранку. Ракетами накрило зупинку громадського транспорту, стоматологічну клініку і частину речового ринку.
И бачили, как люди в крови все. Э, Сгоревшие люди были, которые, наверное, горели полностью. И мы еще потом помогали людей в метро спускать, раненых. И дым был очень сильный, дым большой был. Раненых очень много было, людей раненых много на улице было.
Колаборантів з тимчасово окупованого Херсона охопила паніка, коли наші вояки завдали точний удар по Антонівському мосту, одному з ключових об'єктів для постачання російських військ. Міст з'єднує обласний центр з лівобережними містами Херсонщини Олешки та Гола Пристань. Про сильний вибух спершу повідомили місцеві жителі. Згодом з'явилось і відео з місця подій. Про кремлівські пабліки також встигли сповістити. Це Зе Ес У вдарили по мосту хаймарсами. І ось результат.
Общая картина моста. Просто мост фактически находится вот, вот в таком состоянии. Еще больше разорвало на куски как раз вот. Практически в то же самое место ударили.
двадцять другого липня на березі Босфору відбулася історична угода. Мільйони тонн українського зерна, заблокованого в портах на Чорному морі, знову отримали можливість потрапити на світові ринки. У палаці Долмабахчі у Стамбулі представники Києва та Москви підписали два окремі договори з Туреччиною та ООН про умови транспортування зернових та гарантії безпеки для суден.
Немає жодних сумнівів, це угода для всього світу. Вона принесе полегшення країнам, що розвиваються на межі банкрутства. Вона врятує від голоду найбільш вразливі верстви населення, а також допоможе стабілізувати світові ціни на продовольство.
На увесь світ російська делегація пообіцяла не заважати експорту зерна, а на наступний день калібрами окупанти обстріляли Одеський порт. Дві з ракет влучили в об'єкти інфраструктури, дві вдалося перехопити силам протиповітряної оборони. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року в результаті вибуху у виправній колонії номер сто двадцять у тимчасово окупованій Оленівці загинуло п'ятдесят троє українських військовополонених, переважно азовців. Шокуюче відео наслідків обстрілу колонії в Оленівці з'явилося у соцмережах. Очевидно, що у людей, які перебували там, шансів вижити просто не було. Після побаченого важко повірити у те, що ніхто з працівників Працівників колонії, що були поруч з нашими полоненими, не постраждали.
Вибухи в Оленівці, що призвели до загибелі українських захисників, свідома провокація та беззаперечний акт тероризму з боку Збройних сил окупанта.
Не можна відкидати версію, що рашисти заздалегідь планували вбивство українських полонених у колонії в Оленівці. І напередодні страти вони навмисно перевели бранців в окремий барак, який потім і знищили. Сама ж Росія цинічно звинуватила в обстрілі Україну. У Генштабі зазначають, що росіяни вдарили по Оленівці, аби приховати тортури і розстріли полонених. Наче грім серед ясного неба для українців прозвучала новина про відставку прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Політик не пережив чергового скандалу, який трапився у його партії. Через кризу в британському уряді звільнилися понад півсотні міністрів та парламентарів. Серед них і близькі соратники прем'єра.
Я хочу подякувати всім присутнім тут, зараз і.
Hasta la vista, baby. Thank you.
Політик запевнив, що Велика Британія продовжить підтримувати Україну під час війни за будь-яких обставин. Українці ж подякували улюбленому Джонсонюку за допомогу та жартома підбирали йому посади у нашому уряді. Олександр Храпач, телеканал Київ.